Анонсував п'ять ключових рішень. Передусім доручив уряду внести на розгляд Верховної Ради законопроект про оновлення складу Національної комісії, що здійснює державне регулювання у сферах енергетики та комунальних послуг. Президент наголосив на необхідності оновлення керівництва Державної інспекції ядерного регулювання та Державної інспекції енергетичного нагляду. До того ж, доручив прем'єр-міністру внести на розгляд парламенту подання на призначення керівника Фонду держмайна України. Ну і четверте, у взаємодії з правоохоронними та антикорупційними органами забезпечити оновлення агентства з розшуку та менеджменту активів і оперативно завершити конкурс на посаду керівника АРМА, аби новий керівник був визначений до кінця цього року. Володимир Зеленський також вказав на необхідність оперативно провести аудит і підготувати до продажу активи і частки в активах, що належали російським суб'єктам і колаборантам, які втекли в Росію.